Вітаю на каналі Дитячі пригоди та казки. Частина третя. Морквинко в Канаді. Повітряна куля тихенько перетнула океан і опустилася над зеленою величезною країною з яскравими червоними символами. Канада! Захоплено прошепотів Морквинко. Під ним простяглися нескінченні хвойні ліси, річки, озера і маленькі дерев'яні будиночки. Ранковий туман піднімався між соснами, а повітря пахло хвоєю і морозною свіжістю. Куля приземлилася на тихій галявині біля озера. На березі стояв бобер у червоній вовняній шапці і махав дерев'яною табличкою «Велком». «Привіт, я Бен», – вигукнув він. «Привіт, а я Морквинко», – відповів зайчик. Вони привіталися, і Бен запросив гостя до своєї хатинки, маленького бобрового будиночка, збудованого прямо на воді. Усередині стояли відерця, трубочки, дерев'яні ложки і невеличка вітрина, де лежав червоний кленовий листок. «Це мій особливий листок», – сказав Бен. Він був яскравий і блискучий, як символ Канади, а тепер чомусь потьмянів. Він засмутився. А завтра свято клена. Без листка я не можу взяти участь. Морквинко лагідно торкнувся лапкою його плеча. Нічого, я допоможу. Ми знайдемо новий листок або врятуємо цей. Бен ожив. Тоді почнемо зі збору кленового сиропу. Він сам підкаже, де шукати найздоровіші дерева. Вони вирушили в ліс. На першому клені Бен сказав: «Ось так ми збираємо сік. Обережно, уважно». Він ставив маленьку трубочку. Крапелька впала в металеве відерце. Морквинко ахнув. О, це як чарівний джерельний дощик. Вони збирали сік з кількох дерев. Деякі капали швидко, деякі ледь-ледь. Одне дерево сяяло сонячними відблисками. Може, саме там і знайдеться твій особливий листок, прошепотів Морквинко. Вони піднімалися на пагорб, де росли високі клени. Бен показував листя. Але цей занадто зелений, а цей м'який, а цей порваний. Раптом подув вітер, і один листок плавно опустився просто перед ними. Ідеально червоний, рівний, красивий.
Ось він! Вигукнув Бен. Той самий. Морквинко підняв його з обережністю. Він блищить, як твої очі, коли ти говориш про свою Канаду. Бен зашарівся. А тепер я хочу показати тобі ще одну канадську традицію. Бен привів Морквинка до замерзлого озера. Ми катаємось на ковзанах, але... Він зніяковів. Я не дуже вмію. Я теж, сміючись, сказав Морквинко. Значить, навчимося разом. Вони взули ковзани. Перший крок – бах! Другий – плюх! Морквинко впав на хвостик, Бен впав поруч. Це, це було весело, розреготались вони. Крок за кроком вони почали ковзати впевненіше. Спочатку трималися за лапки, потім обережно відпустили. Скоро вони вже робили маленькі кола на льоду. Ти молодець! Вигукнув Бен. Це все завдяки команді, відповів зайчик. У хатці кленовий сік уже уварювався, перетворюючись на густий бурштиновий сироп. Він майже готовий, сказав Бен із гордістю. Завтра на святі всі будуть пробувати його з млинцями. Він узяв маленьку пляшечку та наповнив її теплим ароматним сиропом. Це тобі, Морквинко, на згадку. Дякую, м-м, thank you, відповів зайчик. Морквинко піднявся в кулі над озером. Бен махав йому лапкою, тримаючи свій ідеальний червоний кленовий листочок. Сироп, блискаючи на сонці, стояв поруч на вікні. До нових пригод, Канадо, сказав Морквинко, і куля повільно злетіла в небо. Попереду сяяв новий континент і нова казка. Кінець третьої частини. Казки оживають на нашому каналі, тож не забудь підписатися і поставити вподобайку, тоді ти точно отримаєш продовження цієї історії.